Фундук сорту каталонський. Це у нас так само п'ятирічні дерева, висота у них від двох з половиною до трьох метрів, як і врожай, як завжди стабільний, при тому, що цей рік в мене якось не дуже сприятливий для горіха. Були і заморозки такі серйозні під час цвітіння, і зворотні весняні заморозки трошки тут вдарили по деяким сортам. Ну, по каталонському не вдарили, він стабільно, по італійцям саме більше заморозки в цьому році вдарили. Горішок є, горішка багато, горішок, як завжди, на цьому сорті ховається під листям. От. Зараз покажу інші дерева, щоб не думали, що то я якесь одне вам показую. От, так само, той же рік посаджені дерева. Горішок є, горішок, як завжди, ховається. От, в кластерях по три, по дві штуки на цьому сорті. От, почав вже сипатись, будемо скоро його збирати. От, особливий сорт ховається, зараза, під листочками. От. Порівняні з іншими сортами, якщо не знати цей нюанс, то здається, що на ньому менше горіха, хоча саме більше на цьому сорті горішка. Як показує практика, самий крупніший сорт, промисловий. От. Сережки закладені на наступний рік. От, я не знаю, як показує та камера, чи я щось знімаю, <laughs> чи не знімаю. Зараз з другої сторони, може там трохи краще сонце буде світити, покажу. От. Бо я такий оператор, що то, блін, капець просто. От. Горішка є маса. Як буде час, так само буду знімати, скільки, з якого віку дерева ми зібрали в цьому році. Зараза, часу в цьому році дуже мало, багато чого не встигаю, що запланував. От. Вечором трохи запізно, певно, знімаю, не знаю, чи буду це відео викладати, чи потім нове знімлю. Зараза, пізно прийшов додому. Ой, сьогодні неділя. Згадав за фундуки. Зараз, може, ще далі піду, так само інші дерева знімлю.